Усім привіт! Приготуємо дуже смачний десерт – капкейки з лимонним курдом, з білковими шапочками, які смажені без спеціального пальника, які готуються ну дуже легко. В мисці збираємо розм'якшене вершкове масло сімдесят п'ять грамів та цукрова пудра дев'яносто грамів. Все добре збиваємо міксером не тільки до однорідності, а й до побіління вершкового масла. Процес збивання до побіління вершкового масла дуже важливий. Він допомагає ввести повітря в вершкове масло, що надасть тісту легкість та збільшить його в об'ємі. Це важливо для отримання ніжної та м'якої структури кексу. При збиванні не забуваємо знімати силіконовою лопаткою зі стінок вершкове масло. Та ще раз добре збити. Після цього додаємо одне яйце, обов'язково кімнатної температури, тому що яйця кімнатної температури краще змішаються з іншими інгредієнтами та забезпечать рівномірність та пишність випічці. Старайтесь після кожного додавання інгредієнту та його збивання знімати тісто зі стінок, щоб все рівномірно збити. Для замішування тіста нам знадобиться сто десять грамів теплого молока та сухі інгредієнти, такі як просіяне борошно сто тридцять п'ять грамів, розпушувач три грами та дрібка солі. Збираємо в окремій мисці та змішуємо. Ділимо сухі інгредієнти на три частини, щоб по черзі додавати з теплим молоком. Додаємо першу частину сухих інгредієнтів та добре збиваємо на мінімальних обертах міксеру. Після збивання додаємо половину теплого молока та також добре збиваємо до однорідності на мінімальних обертах. Та продовжуємо чергувати борошно, молоко, борошно. Після кожного додавання інгредієнту обов'язково збиваємо. Не забуваємо знімати зі стінок силіконовою лопаткою тісто та ще раз добре змішувати. Додаємо другу частину борошна, добре збиваємо. Після цього вливаємо другу частину молока та добре збиваємо міксером до однорідності. І на кінець додаємо останню частину борошна. Та в останній раз добре збиваємо міксером до однорідності. Ось таке щільне та однорідне тісто повинно вийти. Після того, як приготували тісто, починаємо підготовлювати форму. Кладемо в форму по дві капсули. Завдяки другій капсулі після випічки вона залишиться в гарному стані. Якщо у вас немає спеціальної металевої форми, можна знайти у продажі посилені капсули. Або застосувати лайфхак, про який я розповім в наступних відео. Після того, як виклали капсули, починаємо їх наповнювати тістом, залишаючи приблизно сантиметр до верху капсули, щоб ваші капкейки не виросли більше, ніж форма. З цієї кількості тіста вийшло наповнити сім капсул. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Перевіряємо готовність капкейків зубочисткою. Вона повинна залишитись суха, можуть бути крихти. Після того, як капкейки повністю охолонуть, починаємо наповнювати лимонним курдом. Рецепт смачного лимонного курду ви знайдете в мене на каналі та по посиланню під цим відео. Для того, щоб наповнити капкейк, вирізаємо серединку шириною півтора-два сантиметри. Знімаємо кришечки та починаємо наповнювати лимонним курдом. Лимонного курду знадобиться приблизно сто-сто двадцять грамів на шість капкейків. Потім зрізаємо з кришечок зайве тісто та накриваємо лимонний курд. Капкейки поки що відставляємо та починаємо готувати меренгу. Для неї нам знадобиться два охолоджених яйця. Вбиваю їх в миску та відділяємо жовтки від білків. Я роблю це руками, для мене так швидше та зручніше. Далі додаємо в білки сто грамів цукру та дрібку солі. Починаємо збивати з мінімальних обертів міксера та поступово піднімаємо швидкість міксера до найбільшої. Маса повинна побіліти, збільшитись у розмірах в три-чотири рази та бути стійкою. Перевіряємо стійкість білків за допомогою вінчиків. Ось такі гарні клювики повинні бути і на вінчиках також. Також можна перевірити готовність меренги ложкою ось такими простими діями. Готову меренгу перекладаємо в кондитерський мішок та починаємо відсаджувати на капкейк по спіралі, роблячи гарну пишну шапку, схожу на хмаринку. Та починаємо обпалювати турбозапальничкою до рівномірної золотистої скоринки. Для цього плавно проводимо полум'ям по всій поверхні шапочки. Але не затримуємо довго полум'я на одній ділянці, щоб не отримати меренгу в вугіллі. Це є гарний лайфхак, якщо у вас під рукою немає спеціального пальника. Ось такі причудові капкейки у нас вийшли. Звичайно, краще дати їм настоятись приблизно сім-вісім годин, а краще залишити на ніч. Після того, як вони відстояться, смак стане ще краще. Але робіть їх побільше, тому що зазвичай до ранку вони закінчуються. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше смачних та провірених десертів. З вами була Kate Kuhnya. До зустрічі! Це той самий випадок, коли ще весь матеріал не відзнято, а ласуни вже злітаються.